Вже більше 20 років бренд ТСМ задовільняє потреби українського споживача. І зараз покажу вам розпаковку лота. Як завжди, по стандарту це 25 кг в мішку. Мікс одягу жіночого, чоловічого та дитячого. Також в лоті є аксесуари, білизна, шкарпетки, трошки постілі і іншого домашнього дріб'язку, який дуже корисен нам повсякденно. Сезон весна-літо в цьому лоті, тонкі вітровочки, жакети, піджачки. Зараз буду показувати вам жіночі, чоловічі футболки, блузи, спідниці. Розмірна сітка в лоті дуже різноманітна, вона коливається від розміру S, XS до розміру аж 2, 3, деколи часом і 4 XL. Такі от легенькі курточки, які навіть можна носити в літі, на прохолодну дощову погоду. Кількість приблизно одиниць в лоті ми зазвичай прораховуємо і потім пізніше вже в описі до цього лоту буде написано, скільки одиниць в лоті, і можна буде так прорахувати собівартість одиниці. Хоча можу сказати заздалегідь, що в принципі ТСМ це є дуже вигідна позиція. Собівартість одягу виходить досить дешева, доступна по ціні. На ній можна як і добре заробити, так і носити її з задоволенням. Вони часто використовують переважно натуральні тканини. Я не говорю про якість, тому що мені здається, що цей одяг взагалі не зношується роками. Часом хочеться вже щось поміняти на свіженьке, а ти ще дивишся, річ вона завжди як нова, навіть після 20 разів прання. Якісь моделі в лоті можуть пересікатись, повторюватись, але зазвичай дівчатки стараються сортувати одяг таким чином, щоб він був різний і дуже цікавий. Трошечки тепліші кофти, вони не геть є зовсім теплі, а просто тоненький трикотажик на довший рукавчик.
Також зараз покажу вам сукні. Взагалі моделі ТСМівського одягу, вони дуже різні, але, мені здається, завжди актуальні і ніколи не виходять з моди. В принципі, це є стиль casual на щоденне використання одягу. Так що я думаю, що ви обов'язково і в цьому лоті знайдете щось цікаве для себе. Як завжди, ви можете підписуватися на наш YouTube канал, можете робити замовлення за номерами телефонів наших менеджерів, які будуть прописані в описі. З задоволенням будемо чекати вас, якщо ви долучитесь до нашої вайбер спільноти, посилання також буде прописано в описі до цього лоту. Трошки наізнанку поклала одяг, тому зараз трохи поперевертаю, щоб було краще видно. Йой, хотілося скоріше це показати, але трошки скоріше не вийде, але хочеться, щоб ви бачили гарну картинку, щоб ви могли роздивитися. Навіть модельки штаняток. Приємна така хебешна тканинка. Такі вже домашні штанішки. І така моделька варіант. Трошки дитячого одягу. Багато лосінок, одяг яскравий, цікавий. Мені здається, що дитину завжди хочеться вдіти в щось таке яскраве і оригінальне. А ТСМ в цьому виграшний варіант. Одяг недорогий, доступний. А модельки, подивіться, які гарнющі. Шортики, кофточки, лосінки – це завжди актуально, мені здається, вже роками. Футболочки, штанятка для прогулки в дощову погоду. Лісова кофточка, бачите, яка йде оригінальна чібовська упаковка.
І так, дівчата наші складають одяг. Так хочу вам показати, як він у нас виглядає в мішочку, якщо ми складаємо його. Пару пар шортів, спідничка. І отакий дріб'язок, про який я вже казала на самому початку. Шкарпетки чоловічі, жіночі. Шкарпетки реально якості такої, що ви їх будете носити, напевно, цілу вічність. Попадаються часом купальники, топи, боді різні. Не хочеться багато займати ефірного часу. Але сподіваюсь, що і так ви бачите, що є в наповненні. Аксесуари, про які я казала, дитячі прикольні шапочки, бандамки, навіть от колготочки капроні попадаються. І от такого плану йде домашній обіход. Різні обруси на тканинки, на скатертини. Можуть попадатися часом штори або постіль, рушники, халатики. Такі от парео для пляжу. Навіть отакий прикольний дощовичок, плащ. Ну, в ньому ви вже точно не промокнете від дощу. Ми чекаємо на ваші замовлення, вже так, як я вам сказала, скоріше. І будемо раді завжди співпраці як з новими нашими клієнтами, так і з тими, хто в нас вже купляє товар роками.